Чи задумувалися ви, чому і для чого вас заганяють в щурячі перегони закликами? Тобі всього не вистачить, вигризай перемогу, вирізняйся та будь кращим над іншими, будь багатший за інших, купуй щоразу найновіше, керуй та пануй над іншими. Ось як про це мовить мудра притча. Сатана скликав всесвітній з'їзд бісів. У своєму вступному слові він сказав: ми не можемо заборонити людям бути щасливими. Ми не можемо заборонити їм радіти життю. А щойно вони бачать, що можна бути щасливими та насолоджуватися життям, ми вмить позбуваємося влади над ними. Тож ми вкрадемо їхній час і спокій, щоб вони були повсякчас заклопотані і не могли думати про щастя. Ось що ви мусите робити. Ви повинні перешкодити їм дізнатися, як це бути щасливим. Як нам це зробити? Загукали демони. Задійте безліч способів, аби заповнити їхній розум цікавими дрібницями і різними непотрібними справами. Хай вони будуть постійно зайняті і в хронічному емоційному напруженні, а розслабляються алкоголем, цигарками та наркотиками. А головне, навійте їм прагнення до матеріальних благ, збагачення та гордині, зверхності і панування над іншими. Ще у них має постійно бути почуття провини. Найкращий спосіб – це переконати людину, що страждання – це норма, а щастя примарне, що страх – це природне почуття, а не ілюзія, що справжня сила, вона десь зовні і у когось іншого, а не всередині кожного. Нехай вони бажають заробляти якомога більше грошей і купують собі машини, квартири, дачі та інші предмети розкоші. Створіть систему дефіциту, коли життя обмінюють на час, коли цінність вимірюють цифрами і в грошових знаках. У людей має бути постійний страх. Я не встигну, мені не вистачить, я повинен більше. Це найефективніший спосіб напруги. Заставляйте їх необдумано витрачати і позичати, брати багаторічні кредити і йти в неволю до банків. А коли запалає в них бажання до особистого збагачення, не потрібно вже їм буде щастя.